Розділ закінчується інтригуючи, і ти такий думаєш, нарешті з'явиться легендарний Рокс, але все закінчується типовою ванпісівською перервою. Розділ починається із обкладинки, на якій у Багі вкрали носа, в принципі, концептуально нічим не відрізняються від Копі та Хельмепо. Тож у нас паніка варти, яка вже який розділ підряд абсолютно нічого не може зробити, і в сюжеті вони відчуваються як болванчики, звісно, за виключенням віце-адміралів, які там десь у фреймах з'являються, але в цілому немає сенсу на них зосереджувати увагу, так як історія не про них, а про протистояння принцеси із світовим урядом. Військові розуміють, що адмірал викликається лише у певних випадках, а отже його притягнув хтось вище за Тенрюбіто, і у них трішки дисонанс у голові, так як по суті вони не знають цієї страшної правди, що на верхівці цього світу сидить Іму. Судячи по фреймам, це королівська хакі, яку використовує Сатурн, показуючи свою моську на весь фрейм, щоб показати, що автор хоче показати і зробити акцент на емоціях діда. Сатурн дивується появі Бонні, бо не вважав її серйозною загрозою, та й ще знає особисто її батька. Фрейм із Сатурном показує його розмір і жах, який він вселяє у людей навколо себе. Із цього фрейму відзначу ось цього прикольного, який як Baby Five створює із себе зброю, тільки тут у нього потужний ірокез. Стан, так би мовити, аватара у Сатурна є результатом ймовірно використання диявольського плоду, так як навколо персонажів знаходиться якесь пекельне полум'я, яке не дозволяє їм поворухнутися. Вегапанк, який наче є генієм, просто стоїть і нічого не робить, можливо, боїться за Бонні. Старійшина давить Боню як маму Ерена та насолоджується своєю домінацією. Вінсмоук Санджі, який є швидким персонажем і мав би камбекнути за Дресроуз, нічого не може протиставити Сатурну. Можливо, причина у Чуан, яка і не дозволяє йому розкритися, так як Кок відволікається. По його емоціям просто бачиш, як він розчарований у собі і нічого не може зробити. Тоді як Сатурн такий ніби насміхається із читачів. Ви думали, я не зміг би ухилитися в попередньому розділі, і моментально лікує свою рану. Це показує лише те, що у Горасе високий рівень регенерації. Хоча, звісно, був би він імбовищем, якби його взагалі нереально було пробити, типу схожого на Кайдо. Варта продовжує далі підпорядковуватись Горосею і планує захопити всіх у полон. По відношенню до Кізару, Горосей, звісно, суворий, але немає такого, що він ніби букаха, який провалився. Просто Горосей розуміє причину, чому так сталося. Кізару ж, у свою чергу, як раб системи, як він себе, звісно, характеризував, продовжує свою лінію про те, що він нічого не зробив. І так як арка присвячена Вегапанку, то треба показати і Френкі Гігачадом, який в соло тягне зараз Мугівар, так як положення Зора за відсутності фреймів залишається для нас невідомим. І ось останні слова, які були до флешбеку, показують нам, що Горосей любить грати з долею, і якщо вона знову рятує Мугівар, то він би хотів на це подивитись. І цим сюжетним ходом, скоріш за все, буде той самий робот або який-небудь Кума на додачу, або ж прийде якась із сторін, типу Чорної Бороди або революційної армії. Вегапанк отримає подяку і все ж нічого не може зробити, І стоїть А Ф К. Тож за свій вчинок вегапанк буде вимушений дивитись, як помирають його друзі та ті, з ким він нещодавно познайомився. Типу позиція уряду зрозуміла, але робить вона це не заради людей, які входять до складу цієї системи, а заради власної вигоди. Тому очевидно, що завжди будуть ті, хто будуть пробувати протистояти цій системі, тим паче, що заборона тільки так і тягне людей. Персонажі стоять, і це говорить про те, що їх хакі недостатньо для подолання здібності плода, так як Ло поборов здібності плода Дока К'ю. Ну і подивіться на це красиве обличчя Бонні, яке схоже навіть на Санджі трішки. І починають поступово розкриватись ті деталі, від яких Бонні ридала, коли дивилась спогади у лапці. Як виявилось, Кума – це представник вимираючих буканьєрів, які світились у сюжеті. Можливо, саме вони були союзниками Джой Боя, за що згодом і поплатили своєю популяцією. Людина, яка майже все життя була рабом, і навіть коли лише залишилась тілесна оболочка, продовжував стояти на колінях, очікуючи того, хто його звільнить. Образ із легенд Ніка. І варто сказати, що флешбек починається доволі цікаво. Точніше, мені подобається візуальний інструмент, який застосовує мангака, коли поєднує половину обличчя персонажа із іншим героєм. З самого дитинства Кума бажав допомагати знедоленим, так як сам був рабом, і знав, що це за відчуття пригніченості. Момент «цільтесь у голову» важливий, так як це школа Акайну, і по-друге, саме в цей момент пострілу має щось статись, що переверне баланс сил у сторону Мугівар та його союзників. Але фішка полягає у тому, що саме Кума врятував Ніку і зробив це не один раз. Тож, по суті, він тягнувся до Луффі, як і всі, не знаючи, що перед його очами та сама людина, яка принесе всім радість. Але без цих всіх людей Луффі не зміг би просунутись так далеко, бо саме Кума, а потім Іванков став ключовими особистостями, які допомогли Луффі прорватись до Ейса. Ну і ще Боа Хенкок, звісно. Далі нас переносять на батьківщину Грізлі, де він згодом правив і де над ним закріпився статус тирана, який є фейковим по словам Бонні. Ведмедиком назвали Норм, так автор підтягнув ім'я та віру під становлення персонажа, хоча це не заважає Кумі бути відсилкою на християнський якийсь образ. Не повезло, що уряд всюди має вуха, і у баті не було союзника як Гарп чи Коразон, тож не дивно, що їх сім'ю чекала жахлива участь, особливо матір. Їх Ода особливо любить вбивати, так як з батьком у багатьох персонажів у цьому тайтлі тупо не складається. Але варто віддати належне батькові Куми, який не здавався і тримав сина в більш-менш стабільному емоційному стані, і дав йому надію на майбутнє, що дозволило Кумі дожити до теперішнього часу. Тож можна сказати, що Кума дав Бонні таку саму любов, яку дали йому його батьки. Але далі почалася жесть. Спокійно виростити дитину не дають. Хоча Бонні народилась, коли Кумі було двадцять три роки. Про його дружину ми ще мало чого знаємо, бо з'явилась вона тільки зараз. Далі ми переносимось у долину богів, де відразу увагу привертають скрині, у якій був Гому-Гому, який Шанкс вкрав у гадайки. І саме у такій скрині був знайдений однорічний хлопчик, який почав плавати із Роджером.
Плюс там можуть бути інші корисні винагороди, які хотів би отримати Рокс. Хоча навіть без них Шебек виступає позитивним персонажем, який хотів би прервати цю бійню. Бо Долина Богів – це не територія уряду, а лише місце, де проводиться турнір раз на три роки. Короля принизив Гарлінг, який був названим чемпіоном долини, що є тепер більш точним перекладом, враховуючи контекст ситуації, яка зараз трапиться. Фаворит настільки чад, що починає із фори ворогам. Від нього текуть жінки, а він просто стоїть, і це, ймовірно, все ж таки батько Шанкса, якого сховали в імбовій скрині. Також у долині присутній Горосей, тож дійсно в останній раз він був активний якраз під час інциденту у Долині Богів, бо його вилазка на Еггхед була першою по його словам за стільки років. Кума зустрічається із десятьма людьми, тими, хто стане основою революційної армії, і, можливо, Крокодайл теж там присутній. І його секрет – це те, що він був рабом, родом із Долини Богів. Перед нами повстають Іванков, який не особливо сильно змінився у поведінці, і дівчина, яка їсть м'ясо. Так можна сказати, що це мама Луффі, але це не має сенсу у контексті історії Бонні та Куми. Та й сама Бонні теж любить м'ясо. І з Джині теж, скоріше за все, сталася якась трагедія. І тепер я не можу відійти від думки, що Іванков – це рідний дядько Джеверлі Бонні. Тож тепер її шлях очевидний – це доєднатись до дядька у боротьбі проти світового уряду, тоді як Вегапанк може подорожувати з мугіварами, щоб допомогти Луффі дістатись Лавтейла і принести радість світові. Цей розділ важливий, так як наступні будуть розповідати про Рокса, і ось цей весь заміс у долині теж з нетерпінням чекаю. Хотілося б якогось розмовного розділу, який закінчиться на кліфхенгері, як команда Рокса ступає на землю долини богів. Так, знову відійдемо від Еггхеду, але те, що зараз буде, прям дуже важливе для повного розуміння арки та її персонажів. А щодо Кізару та Луффі, то вони вийшли у паритет, щоб всі залишились задоволеними. Або ж нас очікує другий раунд. А як вам цей розділ і які очікування на майбутнє, напишіть у коментарях. Величезна подяка моїм спонсорам каналу, які підтримують вихід відосиків. Ну і не забувайте навідуватись до Тагараші, де ви можете подивитись One Piece у озвучці. Всі посилання в описі. Дякую вам за перегляд, лупіть лукаси, підписуйтесь і лафайль!